Я сина бачила. У домовині він лежав. Холодні його руки цілувала. Де був Господь? Чому мовчав? Не забирай, душа моя кричала. 2 роки ніби сниться сон страшний. Дощем за сином плаче третя осінь. Тільки для мене він завжди живий. І на його дзвінок чекаю досі. Скальпель, диплом, білий халат, чорна стрічка в сина на портреті. Слізьми не повернути час назад. Дивлюся в небеса. Синочку, де ти? Перед очима досі домовина. День навкруги здававсь чорніше ночі. Холодні руки цілувала сина. Надіялась, що він відкриє очі. І батько сивий сльози не ховав. Квіти, вінки, людей прийшло багато. Небесним воїном Андрій наш став. Буде на небі душі лікувати. 2 роки, а душа ще більш болить. Друзі не забули, приносять квіти. Його життя було як одна мить. За який гріх мені не можу зрозуміти. Пробач, не можу сильна бути. Мама героя, та мені болить. Не воскресити і не повернути. Час не лікує, він лише летить. Могила, хрест, під ним мій син лежить. Сестра сльозами квіти поливає. Далеко та душа щодня болить. І вірити не хочу, що немає. Господь повчає проклинати гріх. Нехай пробачить, не можу я мовчати. Ненавиджу і проклинаю всіх, які прийшли наших синів вбивати.